Як накопичити на перший внесок п'ятдесят тисяч доларів на перше житло, відкладаючи менше ніж п'ятсот доларів на місяць за чотири роки? Хочете, покажу вам, як це зробити? Давайте подивимось. Отже, що потрібно зробити? Перше, це відкрити F H S A аккаунт і поставити собі за мету щороку відкладати в нього вісім тисяч доларів. Але якщо ви кладете туди вісім тисяч доларів, насправді ви отримуєте податкову знижку. Припустимо, ваш дохід становить близько шістдесяти п'яти тисяч доларів, а у вашого партнера, скажімо, є якийсь інший дохід, але весь цей інший дохід ви не відкладаєте і партнер F H S A не відкриває. Тобто відкриваєте тільки ви. Отже, з вашого доходу у вас буде економія на сплаті податків, якщо ви будете відкладати на купівлю першого житла дві тисячі сто дев'яносто сім доларів. Тобто фактично ви будете вкладати не вісім тисяч доларів, а п'ять тисяч вісімсот три долари, тому що решту за вас покладе держава у вигляді податкової знижки. Ось, відкладаючи п'ять тисяч вісімсот три, це якщо ми поділимо по місяцях, це близько чотириста вісімдесят чотири долари на місяць. Чи це реально? Не знаю. Але, умовно кажучи, відкладаючи по вісім тисяч щорічно, якщо ми вкладатимемо під одинадцять цілих нуль два відсотки річних, це реальний цільовий фіксований дохід, який сьогодні, наприклад, сплачує Private Lender F S I. І якщо ми подивимося на калькулятор складного відсотка протягом чотирьох років, на четвертий рік, коли ми робимо свій п'ятий внесок, нам навіть не потрібно чекати, поки пройде п'ятий рік, у вас уже буде сума близько п'ятдесяти тисяч доларів, що досить непогано. Тому всі, хто планує і відкладає на власне житло, користуються податковими пільгами, користуються безподатковими інвестиціями, адже ви не сплатите жодних податків із цих грошей, отриманих як дохід від інвестицій. Ось, власне, простий спосіб, як за три роки зібрати down payment у п'ятдесят тисяч, чого більш ніж достатньо навіть для купівлі нерухомості у Ванкувері.